Але разом з тим я неодноразово публічно заявляв свою позицію. Я вважаю, що за нинішніх обставин ми не маємо морального права перед своїми нащадками демонструвати толерантність по відношенню до тих людей, які, ну, скажімо так, м'яко колабораціонують з окупаційною владою. От я не бачив всього виступу Бориса, лише тільки останні декілька фраз. І, наскільки я розумію, він вів мову про депортацію тих громадян Росії, які приперлися на територію Кримського півострову України після його анексії. Але в мене є більш широкі вимоги. Я не можу зрозуміти, якого біса ми будемо залишати на власній території тих громадян України, які радо зустрічали окупантів і продовжують симпатизувати Російській Федерації. От я емоційно, я не можу цього сприйняти. Наявність того чи іншого паспорту, тобто громадянства, це не є показником, на жаль. Ми всі знаємо чудово величезну кількість громадян України, в тому числі етнічних українців, які щиро зрадили свою батьківщину на користь сусідньої держави Російської Федерації. Навіть прізвище Захарченко, мабуть, ми, українці, ще довго-довго не забудемо. А таких прізвищ, на жаль, десятки тисяч. І питання, яке от щойно ви з Борисом обговорювали, вони дуже важливі. І я переконаний, що треба, оця ідея Бориса про проведення великих круглих столів, вона вже перезріла. Це треба було робити ще задовго до того, як. Бо дійсно ми як держава, підкреслюю, як держава, ми не маємо єдиної стратегії дій під час деокупації. Що нам казати про деокупацію? У нас ще й досі залишається величезна кількість прибічників Росії у владних кабінетах абсолютно різного рівня. Зараз тривають призначення, нові призначення на нові посади таких самих зрадників та колаборантів. Тому ця тема, дискусія, вона абсолютно доречна. Я з задоволенням, якщо буде можливість, буду долучатись до цієї дискусії. І я абсолютно переконаний в тому, що в цьому випадку, конкретно в цьому випадку, я погоджуюсь з Борисом, що Україна вже давним-давно мала оголосити про відхід від дотримання певних міжнародних зобов'язань по відношенню до цивільного населення на окупованих територіях. Це абсолютно нормальна світова юридична практика. І треба розробити той, ну, скажімо так, ідеологічний, в першу чергу, якщо хочете, політичний погляд на те, яким має бути звільнення окупованих територій. Я підтримую абсолютно ті тези, які висловлював Борис щодо примусової депортації. Вона має бути відбуватись в цивільний спосіб абсолютно. Я погоджуюсь, що це не має бути ніяких там принижень, гвалтувань чи якихось знущань над людьми. Але постає питання між індивідуальною відповідальністю і колективною відповідальністю. Між іншим, це саме питання зараз дебатується в, скажімо так, російському опозиційному інформпросторі. І от різного роду там всі ці так звані російські ліберали, демократи і євроінтегратори, вони категорично заперечують проти загальної відповідальності. Русский народ не должен отвечать в целом за действия конкретных убийц, насильников, оккупантов. Я з такою тезою не погоджуюсь, я підтримую точку зору Бориса. Має бути колективна відповідальність.
Слухай, а от скажи мені, будь ласка, що, Георгію, якщо ми продовжуємо цю тему, от справді Борис про це також сказав, да, що в нас є вже досвід практично деокупації тих територій, які були з 24 лютого минулого року захоплені ворогом, там наші Збройні сили вибили цього ворога. І от якби ми маємо перед собою таку лабораторну роботу. Як би цинічно це не звучало, от щодо того, наскільки наші там законодавча, нормативна, адміністративна, правоохоронна система підготовлені реально до цієї роботи. Да? І чи справляємося ми з цією задачею на повної інтеграції, реінтеграції та там того ж Ізюму, да, який був під окупацією, умовно, півроку, до України, з вирішенням багатьох проблем, да, з вирішенням інколи проблем, що там людина залишається жити, яка там могла просто, навіть не колаборант, окей, не активно співпрацював, але там казав: ой, мальчики, он, наконец-то ви прийшли. От, не? Тобто, і це ж така лабораторна робота, що до того, а як нам далі жити? От така маленька модель. От що, от на твоє спостереження, оця модель, мікромодель, вона показує, да, в які проблеми постають практичні, да, і в чому недоліки, ну, не те, що недоліки, а неповність наших підходів, там, дій, нормативних актів, там, систем політико-владних от в цих конкретних процесах. От якщо ми беремо ті території, які там півроку побули під окупацією, пробули.
Ну, по-перше, дам відповідь на перше запитання, чи готова наша правова система до таких викликів. Ні, не готова. На жаль, залишається величезна кількість прогалин, як в законодавстві, в першу чергу. І от той приклад, який ти навів, що людина начебто не співпрацювала, але радо зустрічала, от такі дії, вони не караються згідно чинного законодавства. Я особисто цього прийняти не можу. На жаль, у нас, в тому числі в Верховній Раді, превалює інша точка зору. І я не дарма казав, що ми не можемо зараз дозволити собі розкіш демонструвати таку толерантність.
Що стосується правових наслідків, я на все життя запам'ятав один момент, від якого я просто мене рвало навпіл, коли я працював на території Луганської області головою ВЦА, мені місцеві мешканці надали інформацію про те, що директор однієї зі шкіл, які свого часу були захоплені казачками, він сприяв проведенню так званого референдуму. Я запитав, чи надавали ви цю інформацію СБУ? Так, надавали. Я зустрівся з головою СБУ області, запитав, чи перевіряли ви цю інформацію? Так, перевіряли, але виявляється, що там практично слово на слово, доказів немає. Але те, що людина ця налаштована сепаратистськи, проросійськи, це нам відомо навіть через нашу агентуру. Ну, в мене вже всередині все починало кипіти. Це директор школи.
Угу.
В мене вже всередині все кипіло. І я спробував зробити найменше, що я міг – звільнити з посади. І виявилося, що я навіть голова воєнно-цивільної адміністрації, я цього не можу зробити. Не те, що посадити, засудити, на підвал відправити, я навіть звільнити з роботи таку людину не можу. Бо вона працює за контрактом з Міністерством освіти, контракт на 5 років, і йдіть ви всі лісом бісом. Це відповідь на те, чи підготова, чи готова наша система законодавства до подібних викликів. Ні, не готова, на жаль. У нас ще й досі немає чіткого трактування, що таке колаборація. Чи підпадають під колаборацію, наприклад, там, не знаю, лікарі, рятувальники, чи підпадають під колаборацію там працівники електрослужб, там, сільського господарства. Деякі, от, наприклад, фермери, наскільки мені відомо, вже є такі випадки на Херсонщині, вони просто пояснювали, що їм нема було куди діватися, вони продавали свій врожай російським окупантам, бо їм треба було виживати. Чи задовольняє суспільство таке пояснення, чи ні?
Давайте дискутувати.
На жаль, чітких відповідей немає, а вони мають бути чіткі, прозорі, зрозумілі кожному.
Я зрозумів. І вони, Георгію, так, і вони повинні бути проговорені, перш за все, і да, проговорені між собою у суспільстві на всіх рівнях, да, тобто не треба підміняти на питання дуже складного процесу деокупації, як воєнного процесу, воєнної компоненти, так і цивільної, от просто гаслами, а от ми там все, і все там буде добре, і гу, і гей, гай, га, гай, гу.
Так, я ж про це і кажу, так.
Отаке. Добре, дякую Георгію. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій в 16-19 роках та голова правління благодійного фонду «Народний тил» був з нами.